Добрий день, діти! Пропоную сьогодні зіграти у гру «Весела математика із смайлами» та повторити склад чисел 8, 9, 10. Розпочинаємо. Скільки буде 4 плюс 4? 7? Ні. Можливо, 9? Подумай ще. Вірно, 8. 4 плюс 4 дорівнює 8. А 1 плюс 7? Звичайно, 8, тому що 8 – це сусід числа 7 справа. 1 плюс 7 дорівнює 8. 3 плюс 5 скільки буде? 7? Ні. Можливо, 9? Подумай ще. Звичайно, 8. Тому що 3 і 5 – це 8. 3 плюс 5 дорівнює 8. 5 плюс 4 – 7? Ні. Можливо, 8? Подумай ще. 9. 5 плюс 4 дорівнює 9. 2 плюс 8 – 9? Ні. Можливо, 8? Подумай ще. Звичайно, 10. Тому що 2 і 8 – це 10. 6 плюс 3, звичайно, буде 9. Це чудово. 6 плюс 3 дорівнює 9. 0 плюс 10. Впевнена, що ви знаєте, що буде 10. Тому що 0 – це ніскільки, ніщо, пусто. 0 плюс 10 дорівнює 10. 6 плюс 4 буде 9? Ні. Можливо, 8? Подумай ще. Звичайно, 10. 6 плюс 4 дорівнює 10.
2 плюс 6 буде 10? Ні. Можливо, 9? Ні. Звичайно, 8. Тому що 2 і 6 – це 8. 5 плюс 5, впевнена, що ви знаєте, що буде 10. Тому що 5 і 5 – це 10. 9 плюс 0, звичайно, буде 9. Ви впорались. Вітаю вас! Ви супер! До зустрічі, любі першокласники! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.